Будемо продовжувати сьогоднішній доволі святковий ефір, разом з тим і святковий вечір, який супроводжується чарівними гостями, які з'являються у нашій студії. Зокрема, сьогодні зі мною, моєю співрозмовницею, буде дуже цікава особа. Це головна редакторка газети «Високий замок» Наталія Балюк. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, вітаю вас із святом.
Дякуємо, дуже дякуємо. До речі, про свято хочу зазначити, що якщо воно називається День радіо, телебачення і зв'язку, а, ну, здавалося б, чому ми спілкуємося із головною редакторкою а, такого друкованого видання? Та тим не менше, ну, паперового.
Паперового.
Що нам заважає насправді поговорити про ще один, ще один засіб масової інформації, який є, ну, доволі теж популярним у своїх е, е, таких цільових колах. Варто знати, що ви не так давно теж відзначили свято. Воно називається, воно не офіційне, але воно все, все-таки є. День української преси.
Я навіть не знала. <laughs> Ви мені сказали поза ефіром, то я тепер буду знати.
Я, я... Наталя, я підготував для того довідку. Вперше відзначено дванадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року в Харкові в приміщенні Спілки української молоді. Ось так.
Ага.
Тому, в принципі, що нам заважає сьогодні?
Дякую, <laughs> буду знати.
Вас теж вітаю зі святом, з пройдешнім, та тим не менше.
Дякую.
А, хочу поспілкуватися трохи більше якраз таки про друковані видання. А, вони сильно трансформуються, всі сильно трансформуються. Ми навіть як радіо, як найбільша а, західноукраїнська радіостанція, все одно шукаємо якісь методи того, як а, залучити ще більше слухачів іншими а, способами. YouTube, TikTok, соцмережі, багато всього іншого. Концертна платформа, можемо бачити сьогодні, вона в нас теж є, щоправда, за межами студії. І газета, як така, вона теж потребує реформ. Як вони відбуваються у Високому замку?
Ну, якраз, <clears throat> можливо, газети не так активно трансформуються, як, очевидно, інші засоби масової інформації. І цьому є пояснення, тому що читач паперової версії газети, у нас ще є електронна версія сайт Високого замку, але ми зберігаємо паперову версію газети, тому що читач, він досить консервативний, наш. Не секрет, що це люди більш старшого віку, що молодь газет, в принципі, вже не читає, хоча, може, хтось читає, але ми розуміємо, хто наш читач. Це люди, які нас читають вже понад тридцять років. Ну, як правило, тому що газеті сьомого вересня виповнилось тридцять два роки, ми є ровесниками незалежності. Наша газета в цьому плані, я вважаю, унікальна, тому що мало, ну, мало газет зберіглося. За такий період уж багато відкривали, закривалося, а ми от пройшли цей довгий шлях.
Ми на два тижні молодші від України, від незалежної України. Отже, багато читачів зберігається ще з тих перших, хто нас читав з того часу. Звичайно, що з'являлися нові читачі, нові передплатники, але, в принципі, те, що я вам казала, що читач газети досить консервативний, це свідчить про те, що вони звикають до газети. І знаєте, от для них «Високий замок», газета – це щось таке, як член сім'ї. Це щось рідне, це щось своє. Ми знаємо такі випадки, коли, наприклад, там десь листоноша чи пошта в силу різних обставин не донесла газету, особливо якщо це в селі чи в невеличкому місті, де не можна, не, ну, важко купити газету, от вони передплачують, їм щотижня приносять цю газету, і раптом щось сталося, не приносили, і нам дзвонять і кажуть, де газета, чому ви нам не принесли?
Угу. Де газета?
Ми відчуваємо, ну, це, як, знаєте, як гість, бажаний гість. От є люди, які просто живуть і чекають оцієї газети, і вони знаходять там все, все, що їм, от, ну, очевидно, <laughs> потрібно в цей момент для щастя, щоб почитати цю газету. Тобто для них це є, це є щось своє рідне, і кажу, як член, як член родини газета стає, особливо якщо люди, скажімо, там самотні, старші люди.
Але й якась традиція. Ви говорили про консервативність цільової аудиторії газетної, та тим не менше, якщо глянути десь в бік заходу, західних країн, до прикладу, Німеччина, Велика Британія, там читання газет – це, це дуже класно, і воно не обмежується цією, як ви кажете, знову ж таки, консервативною групою читачів, тобто старшого покоління. Молодь там теж активно використовує газету як, ну, джерело масової інформації, джерело інформації. Чому, можливо, там так це відбувається, і чи, можливо, українську молодь якось теж надихнути читати друковані видання?
Ну, ми стараємося, наша газета, вона, звичайно, не орієнтована виключно. Ми враховуємо, хто наш читач, без сумніву, але ми намагаємося розширити аудиторію. Знаєте, як будь-який рибак, чим ширше ти сіті закидаєш, тим більше ти риби виловиш. Чим ширше буде інформаційна палітра в нашій газеті, тим більше ми захопимо читачів. Без сумніву, ми працюємо на цю аудиторію. А щодо того, от ви кажете, на, на, в західних країнах газети себе почувають так більш, скажімо, краще, комфортніше, це, це правда. Особливо, якщо брати, наприклад, Італію. Я от була нещодавно в Італії і звернула увагу, як зранку йдуть, купують газети, там якісь поважні пани, вони несуть під, під рукою, знаєте, під мишкою цю газету зранку, сідають, п'ють каву, читають газети. Там газету купити або читати газети – це знак, знак статусності. Це означає, по-перше, що ти розумна людина, бо ти читаєш газету, ти сидиш на, на відкритому майданчику, читаєш газету, всі бачать, який ти розумний.
Угу. Ти можеш дозволити собі виділити час і купити.
Куп... І купити газету. Ще це, це, по-перше, статусність, що ти розумний, що ти читаєш газету, а друге, що, це, що в тебе є певний статус, бо ти можеш собі дозволити за два там, з половиною євро, а там газети досить дорогі, на відміну від нас ми не можемо дозволити собі ставити таку, таку ціну на газету. Ти можеш дозволити читати газету. Це, знаєте, от Там звертають увагу, мені сказали, я спиталася знайомих, кажу, от у вас таке, мені ж цікаво.
Угу.
А вони кажуть, ви знаєте, для нас статус чоловіка – це їх, його мешти, вартість їхніх мештів, його мештів, і чи він газету читає. І от якщо він сидить читає в дорогих, гарних мештах і читає, та, і читає газету, ну це вау, це чоловік, це дуже статусний.
Ага. Е, туфлях. <laughs>
Але я вам ще один момент важливий скажу, що також я була у Франції в складі делегації українських журналістів, посольство запрошувало і возило нас по їхніх засобах масової інформації. І ми дізналися дуже цікаву річ. Виявляється, у Франції, і я думаю, що це в багатьох західних країнах, держава дуже підтримує саме паперові газети, паперові ЗМІ.
Чому держава зацікавлена саме в такому?
От, я вам поясню. Причому, що цікаво, що вони підтримують абсолютно всі паперові ЗМІ, незалежно від їхнього е, вла...
Е, політичних поглядів такого напрямку?
і, і власників. Наприклад, Le Monde газета – це дуже відома французька газета, яку, е, власники якої є, скажімо так, французькі олігархи, дуже багаті, це, по-моєму, брати чи, чи бізнес-партнери, я не пам'ятаю, дуже багаті люди.
Угу.
І незалежно від того, чи це газета, умовно кажучи, олігархів французьких, чи це газета якоїсь невеличкої релігійної організації, чи це газета якогось там правого толку, політичного чи лівого, всіх підтримують однаково, там є у них певні пільги на, на доставку. Ну, не буду багато зараз розказувати, але вони їх підтримують.
Угу.
Чому? Тому що держава вважає, що люди повинні читати, по-перше, читати паперові газети, щоб не розівчитись читати, <laughs> розумієте? Це для них як певний, ну, не знаю, рівень освіченості населення.
Освіченості, так.
Це перший момент. Другий момент, вони повинні читати різні думки, тобто плюралізм думок, думок. Це має бути такий, знаєте, підтримка рівня свободи слова. Тобто вони мають читати як Ля Монд з його, скажімо, якимись там політичними поглядами, так і якусь там ліву газетку, праву газетку, релігійну. Тобто всі мають право на, на різні точки зору і на різні думки. Це, це надзвичайно важливо, надзвичайно цікаво, і це важливо для розвитку демократії, але, звичайно, це дуже допомагає паперовим ЗМІ вижити, і е, не дивно, що читати газету це вважається престижно і статусно. Я хотіла би, щоб у нас, щоб ми також це перейняли. Я, до речі, завжди була проти того, щоб держава підтримувала ЗМІ. Раніше.
Раніше. А зараз, я так розумію, ця думка трансформувалась.
Категорично. Зараз я просто, ну, я вивчаючи цей досвід, але це має бути дуже така розумна підтримка, тому що там не йдеться пряме фінансування. Бо якщо держава підтримує та будь-яке ЗМІ, чи це газета, чи будь-яке, ну це не є зовсім добре, тому що, в принципі, роль будь-якого засобу масової інформації бути опозиційно налаштованими до влади. Не до держави, а до влади.
Незалежним.
Ну, держава і влада в нашому випадку, в принципі, але воно дуже часто є <laughs> одним поняттям, так?
Угу. Трішки різні поняття.
Якщо влада е, підміняє собою державу і вважає, що держава – це я, ну, як правило, в-, в-, влада, на жаль, в пострадянських країнах цим, е, грішить, грішить, <laughs> да.
Користуються. Наталю, ви маєте також дуже цікавий вже ютуб-проєкт. Ви знімаєте і записуєте цікаві розмови, інтерв'ю і викладаєте на своєму каналі, який називається «Балючі теми». Ми...
Болючі теми.
Ба- балючі теми. Мені особисто ну, дуже сподобалась назва.
Та ріже. А, я думала, вам ріже.
Сподобалась назва. Я розумію, звідки вона взагалі походить.
Мгм. Ви, як журналіст, зразу е, зрозуміли, так? Але скільки я, мені пишуть е, мої глядачі вже там коментарі під е, відео, що це за безграмотність?
Так. Це болюче.
Балючі, балючі, та це ж українською мовою болючі. І я всім пишу, це, це гра слів, це від мого прізвища, ну, від прізвища авторки каналу Наталії Балюк, значить, болючі теми, це якби мої теми.
Так.
Ну, це таке мені прийшло в голову така гра слів.
Я придумав рубрикацію цієї всієї історії, можливо, додати ще якісь ідеї того, як можна створювати інтерв'ю. От, до прикладу, рубрика «Пропало все». «Пропало все». Ну, що можна під цією назвою подавати, на вашу думку?
Ну, інтерв'ю з Юлією Тимошенко, <laughs> в першу чергу.
<laughs> Ми, ми, ми зробимо такі аудіоозвучування. Пропало все. Господи, допоможи, може бути. Це скарб. Це все можна використовувати, робити таку рубрикацію. Я переконаний, що це точно сподобається вашим глядачам, і коментарі вони будуть ще більше писати і казати, що там помилка. До речі, як реагуєте на хейтерів, які вискакують під час роботи з ютуб-простором?
Ви знаєте, мені чомусь, я не знаю, чи щастить, чи, чи як це, чи не щастить, не знаю, як це правильно, але в мене якось не дуже багато хейтерів. Я би сказала, зовсім небагато. Звичайно, якщо якийсь є неприємний коментар, там ведуча себе, ну, в одному інтерв'ю, в мене є одне інтерв'ю з одним чоловіком, і я там трошки задавала такі гострі питання, але він, сама ця особистість, ну, надавалась на ці питання, тому що він розказував про своє життя раніше, і що от, от ведуча себе некоректно поводить. Е, ну, інколи журналісти мусять себе некоректно в розумінні деяких людей поводити, для того, щоб були цікаві відповіді, мусять бути цікаві питання. Інколи вони можуть бути, бути провокативні. Головне, щоб вони не переходили межу людської якоїсь етики. Мені здається, ну так, я думаю, що я не переходжу цієї межі, принаймні я стараюся цього не робити.
Дякую вам, Наталю. На завершення хочу е, також, щоб ви нагадали про можливість передплати вашої е, газети, як це можна реалізувати.
Дуже дякую вам, що ви даєте таку можливість. Це справді для нас надзвичайно важлива передплата, бо це наше завтра. Це можна зробити в будь-якому поштовому відділенні. Якраз зараз триває до кінця грудня передплата на наступний рік. Це можна зайти на наш сайт і прямо на сайті, не виходячи з хати, просто завдяки своєму гаджету перейти на сайт пошти і також передплатити. І що цікаво, що пошта розігрує призи.
Вау!
Так, так що можна ще, передплачуючи «Високий замок» чи будь-які інші друковані видання, можна ще виграти гарні призи.
Дякую вам, Наталю. Я нагадую усім слухачам Файного радіо, що ми щойно поспілкувалися із головною редакторкою газети «Високий замок» Наталією Балюк.
Дякую.
Ще раз дякую.
Дякую.